Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Знову ми рухаємося в дорозі і знову в нас одні ті самі думки. Як швидше закрити одне питання і розпочати інше, і закрити його якнайбистріше. Ой, звернень дуже багато, ну але дякуючи вашій небайдужості, потихеньку ми це все діло розрулюємо. Знову на даний момент ще з'їду в дорогу, так як хазяйство ніхто не відміняв, і господарство треба тримати, тому що це мій хліб. І це є мотивація для інших людей. Не опускайте руки, тримайте по можливості. І рухаємося разом, тому що разом ми є сила. Дорога бажала кращого, ну але ми вже привикли, вже добиваю я ходовку, вилетіли передні амортизатори, накрились передні подшипники після останньої поїздки. Будемо міняти. Е, стекло у нас не піднімається повністю теж. Ну, дорога дає про себе знати, але це, дав би Бог, щоб це була найбільша біда, яка трапилася у нас. Ну, а ми зараз рухаємося, вірніше, я рухаюся сам. Хлопці зайняті там деякими моментами. Олешка зараз, Олег Гриша буде працювати з Л двісті. Є там моменти, деякі знайшли, їх треба, ну, виправити. Ну і працюємо далі. Я думаю, що якщо все буде добре, заберемо Ісузу сьогодні. Будемо планувати поїздку на Херсон. Ну, а потім буде видно на Донецьк. Так що надаємо в Помоклі. Тут у мене є підписники, всім підписникам привітос. Анатолій Болілой також на даний момент служить. Він також з Помоклі, ми коли заїжджали до нього. О, і їдемо на Виповзки на Олійницю. Тому що одна із складників білкових, білкових це рослинний білок з соняшника, соняшникова макуха. Так що, хто знає, де це знаходиться, хоч зараз каже Саша, ну, немає великої кількості соняшника, тому що немає експорту олії, і є трохи моменти. Ну, а як там кажуть, дураку й самому не скучно. Зараз попробую заспівати вам пісню, сильно не критикуйте. Кому сподобається, можете задонатити в підтримку наших Збройних сил України. Я не знаю, ну, волонтери вже таке, вже починають і співати, і танцювати, і що тільки не зробиш. Якраз їхав, дивився, додивлювався прямий ефір Вовки Бруса, так як вчора я до кінця не досидів, реально після поїздки ще не можу прийти до тями, та й роботи трохи хватає, вчора двоє поросят, та й помімо поросят хватає роботи. Так що таке українське село, гарне село, дуже мені подобається. От.
Люди тікають із села, а ми стараємося мотивувати тих людей, що можна займатися собі в селі. Да, для дітей як такової перспективи немає, але які батьки, такі діти, я думаю, що все може бути. Все ми зробимо для того, щоб у них було якесь майбутнє. От. Всі хочемо, щоб вони менше і легше працювали. Ну, але є поклик душі, і я все життя хотів жити в селі, хоч живу я в місті Березань, але я вважаю, що я сільський мешканець і живу в селі. Так що печемо, зараз з вами будемо тренуватися і співати пісню. Дітки навіть є, бачите, все дуже добре. Красавчик юний. Ще ж інтернет у нас тут такий, може не загрузиться пісня. Сильно не поженеш. Всі ямки, які залатали, всі вони повибивалися. А осінню було полатали, було нормально. Це ямковий ремонт, він просто ненадовго. Та трошки якийсь такий депреснячок. І проїхав, людей фактично немає. Ну, понятно, що люди вдень на роботі в будні дні, ну, але все одно якось так пасмурно. Ні, ну є люди, бачите, двори ухожені, гарні, але і покинуті хати також. Ну, в основному, я не знаю, у нас там на батьківщині то дачі, ну, місцеві мешканці. Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, Прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що віддали життя за майбутнє твоє. Так, друзі, притулили до Сашка на олійницю, вон семечки грузять, бачите? У машинку жікс.
Он другий етаж зробив для баклашок, економа території. Так що Виповзки нас привітали, раз-два і вже тут на базі. Що за телефон розкис? нуль дев'яносто сім двісті двадцять два двадцять п'ять п'ятдесят два. Олександр. Тебе тітка з Білої Церкви?
Тітка рідна біле, з Білої Церкви.
Ти що, тут живеш чи що?
Да.
Да? Я тобі, в мене є подарунок для тебе.
Це не для мене, це для моєї жінки.
Для...
Але, але в таке свято. <laughs> Це подбають, подбають.
Ні, ну в мене є і подарунок. У мене є подарунок, це тільки, як там, особистим людям дарую.
Дякую.
Таких вимпелків зроблено всього-навсього, там взагалі там десять штук.
Дякую.
І бач, я тобі його подарував.
Дякую.
Ну, а для дружини я вициганив Олесі Петрівни. Скажеш, що на День влюблених подариш, скажеш, я тебе люблю.
Дякую. Оце буде подарунок.
Ну, не я її люблю, ти скажеш, що ти її любиш і кохаєш її.
Вона це чує кожен щоденно.
Я теж свою дружину кохаю, і хто там святкує чи не святкує, я привітав, полетів дітей в школу одвіз, а я квіточку ж якусь подарував.
Щоденно.
Надо, уважить.
Ще не добрався.
І не важно, чи це день там влюблених, чи закоханих.
Неважливо.
Надо це робити було б і кожен день, але, на жаль, зараз є інші потреби, і ми кошти викидаємо в іншу сторону, але квіточку все одно подарував, і їй було при...
Квіточку треба подарувати квіточки.
Да, їй подару... приємно. Так що приїхав до Саньки Помак.
О, процес же йде.
О! Да, пішли. О, нарешті я попав. Двері закриваємо.
Все завершується, зупиняємось. Все як завжди.
Макуха Шелудьківська буде. Так що тут іде процес. Ми вже колись знімали. Процес двойного вижима, да, Саш? Правильно? Ну, два вижима йде, правильно? Тут воно типа пропарюється. Тут атени стоять всередині, да?
Агрегати.
Отака.
Все, все, зупиняємось, іде пуск.
Воно гуль-гуль-гуль. Я ж не розписувався за інструктаж, а вже лажу там, де надо і не надо, да? Директор.
Обережно.
Двері зачиняються. Такий солідол тече, я б ніколи не подумав, що це олія така буде жовта у баклажках, да? Ну, люди ж, люди уяви не мають, розумієш?
У, у кожного процесу є свої нюанси.
Тут же процес іде спочатку отжима раз, отжима два, потім у тебе йде фільтрація, там скільки фільтрацій?
Війна.
І потім ще вимерзання, да?
Ні, спочатку перша фільтрація, потім виморожування, а потім знову фільтрація.
Нема вимерзання? Люди переживають, коли ми ходили по насінню ногами. Пишуть, а її потім миють. Я кажу, ви не бачили, як її, як її грузять.
Ось що.
Калібратор, да, чи як воно правильно?
Калібратор з аспірацією.
А то мусора скільки ж?
Да.
Оце так здають тобі насіння, да?
Отут віє, вітер видимає, воно летить.
Ага.
А тут два решета. Мелка фракція і крупна.
А, а на що ти його так калібруєш?
Мені калібрувати не треба. Це так називається станок. А саме, да, просто забирається три види сміття.
Очищаєте від всякого хламу. Я понял.
Якщо просто віял е, решето, то забереться тільки крупне і дріб'язок. А легеньке не забереться, легеньке тільки треба видимати.
Це ж і бур'яни там всяка разна ерунда. А воно ж дає свій вкус, да? О. Так що, друзі, зацепили трошечки процес Олександра. Движень таких великих немає зараз, да?
Взагалі немає.
Важко. Немає експорту олії, да?
Зовсім немає ніяких рухів. Не допускає.
Ну, але ми не здаємося, працюємо.
А що робити?
Цей вже зупинився. Це вже, а, там вже вже закінчувалося зерно. І тепер другий теж така сама штука. Мазута. Ну це вже воно таке.
Тут ще біжить, тепленько.
О, так воно тепло. Градусів десь сорок, да?
Ну це вже остаточно. Ну, да, тут десь сорок, тому що вже все виключено.
Де градусів сорок.
Це воно вже просто докручує, в целях економії ми вже зменшуємо.
Да, редуктора, звісно. Споживання електроенергії в добу, коли запущений завод. Не, не засікав? Як казав один чоловік, а ми не будемо считати в цьому році, скільки вона.
Ні, я рахував десь е, дві, дві з половиною до трьох тисяч тільки світло за добу.
Нормально.
Все залежить від температури, пори року. Тобто на вулиці тепліше, можна трошки зменшити. А якщо морозяка, то у масла на всю там до трьох з половиною за добу.
Я тебе почув. Бо як це як було, знаєш, ціна як на пшеницю була по вісім, то пацани там до мене дзвонять по свинарству, а які в тебе затрати?
Ну, це виробництво, тут нікуди не дінеш.
Я кажу, да ну я не знаю, що тобі сказати. Він каже, напевно, в цьому році не будемо считати, щоб не розстраюватися.
Це то.
Будемо працювати, поки не загнемося, або та нас ще попробуй зігнути. Ми знайдемо інші джерела доходів, щоб перекрити свої доходи, ну і ці затрати. Так що, друзі, такий процес іде. Тамочки, а там.
Тут ось, бачиш, чистіше олія йде.
Да, тут вже йде чистіше. Ну, а в баклажках взагалі чисто-чисто. Ну, а це вже макуха, по яку я приїхав. Отака. Хтось мені казав погана, а у Сашка макуха. Не знаю, вже скільки років я твоєю макухою годую і не бачу в ній нічого поганого. Макуха як макуха.
Ну, на то воно язик, щоб ляпати.
Все йде в порівнянні. Це тут теж ця мачмала твоя, да? Темна, да, олія? Ну.
Підожди, відкрию кран, щоб видно було.
А, це ж ти тоді включав, воно таке вау-вау-вау. Мазута.
Ти що? Те після заморозки. А заморажується, що воно забирає іменно? Якісь.
Формуються парафіни, як, як соляр.
А, парафіни відділяються.
Ні.
Така сама ємкість, тільки з цього. А потім куди воно поступає? У ці штуки?
Да.
І в ці штуки, і в ці штуки. Так що, друзі.
Все повне. Нема куди дівати.
Так що з чорної семечки сразу білої маку, олії жовтої не буває. Так що так. А зам... Так що, друзі, процес іде. Макуха падає. І вже процес закінчується. Да? Запустили і все. Так що, ну, воно готова олія.
На добу.
От така вона вже. Вже така. Це вже йде на споживання. Ну, баклажка темного кольору, оця класна. О. Дякуємо тобі, прошлий раз дав олійку. І Леся Петрівна тобі дякувала. Ми кашки робили, зажарочки робили. Нормально, все чинчинарем, все замечательно. Так що, а, там, каже, красивіше, я вже пам'ятаю. Олія сорок. сорок.
Як і була.
Наче було дорожче.
Ні.
Це було аж тоді по п'ятдесят.
Із червня я, я на олію.
З червня місяць. Макуха сім гривень, мішок.
На, олі... на макуху трохи підняв.
Переробка п'ять гривнів, без грошей. Що без грошей немає, да? Вихід тридцять два. Що значить без грошей? Це коли ти відмінусовується з сімечки, да?
Раніше. Да, із, із насіння.
Або там сировиною, ти... Так як ти мене считав.
Зараз це дуже, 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 скажімо так, не актуально.
Актуально, да? Не актуально? Для тебе не актуально, для людей актуально. Ну,
Ну, гроші откудись треба брати, щоб платити елементарні податки, зарплати.
ну да, якщо немає реалізації олії, то коли людина прийде і каже, забери в мене олією або просто сімечкою, чи там макухою, то ну макуху ще півбіди, ще прийде Шелудько там щось за...
Наоборот.
Да? Не треба макуху? Та там макуха та ерунда.
Макуху я, я, я тільки. Так ось, все, все, що в цеху, це вся макуха.
Саме більше виходить у нас олії, а не макухи. Бо я щось, коли перші рази ще, помниш, давно...
Ні, просто все, все логічно. Ну, мішок макухи любий візьме, а двадцять п'ять кілограм олії хто візьме?
Да. Ну да, вона, в принципі.
Беруть п'ятерку.
Да.
Тобто воно йде один до п'яти. Ну,
Так що, Саня, не розстраюйся, все буде добре. А ти що зажурився?
держимось.
Що рано женився?
Ось, бачиш, дивись, дивися, дивися, зовсім людей мало.
Та я приїжджаю от село, от, реально от такий депресняк. Ну, це ж не тільки з війною зв'язано. От з кожний рік ти їдеш по селах і ти розумієш, тут знімаєш якийсь контент для того, щоб людей якось змотивувати, щоб вони щось пробували робити.
Да.
Зараз завдяки інтернету можна реалізувати і чорта. Ну реально, розумієш? А якби, якщо був би, працював би ринок. Ну, але як, щоб вижити в селі, ну я думаю, можна знайти свою аудиторію, але саме головне не зіпсуватися. Ти візьми, скільки в нас було виробників, якесь там появиться нове пиво, ще в ті времена, як, ми, як я споживав.
Да. Да, да, да.
Класне, потім бах, все.
десять партій, а потім вода.
І все так само, у нас так привикли. От. І...
У нас нічого не змінилося, вже, мабуть, років п'ятнадцять.
А ми, ми стараємося як там робити для себе, а Лишечку там реалізувати.
Ні, років десять вже нічого не знаю.
Сань, скільки я ти банок три, наверное, паштету для порівняння привозив, да? Міняється смакові якості?
Ні.
Ні. Але, якщо чесно, рецепт завжди е, е, шатається. Чому?
Ну, він плюс-мінус.
Чому? Тому що в основному він іде м'ясний. Це ми обварюємо хребтову кістку, забираємо кістки, голяшку. З голови фактично там, як такового, нема нічого, бо щокови не забираються, уші забирають, сам розумієш. Язик. Обжарюється серце, обжарюється печінка, ліве.
Не знаю, сам, жінка кайфує від е, печінкового. Оце для неї саме миле діло.
І буває ж свиня то одна, там, то буває, хтось забере лівер, хтось забере печень, десь щось менше того, щось менше того. Але по м'ясу він завжди м'ясний. Мені дуже подобаються пирожки і вареники. Хоч в дитинстві не їв.
<laughs> Жінка привчила.
Все залежить від того, Леся Петрівна, ну вона така є, вона дуже щепетільна, дуже...
Правильно, до, до, любого, до любої справи треба підходити серйозно, відповідально. І тоді буде результат.
І в нас роботи хвата.
Не важ, ну, там більший, менший результат, але він буде. Ну, у кожного свої потреби.
Стабільний, да. Да. Ну, знаєш, я колись фрезував городи, людям їздив, і от нас було чимало людей, які хотіли так само робити, як я.
У нас до цих людей потреби невисокі.
Я не привик робити. Я не можу зробити по-інакшому, тому що ти вмієш робити це так. Як можна пройтись по вершкам і заїжджаєш, бур'ян торчить, понімаєш?
Ну да.
І нас було пару-тройку чоловік. І коли там до мене дзвонять, я кажу, у мене я зайнятий, розписаний на три неділі вперед. Я кажу, давайте я дам того номера. А вона каже, да ні, ми подождемо. Суть питання, да? Ну, от буває в деяких випадках це порівняння.
Так само і у нас по осені. Люди би приїжджають, ну, ажіотаж. Розгрібають, не встигаємо. Я краще почекаю.
Да, є такі моменти.
Заберу. Ну, забирають.
Як Пантелеймонович приїхав, откуда він приїхав, він не знає, откуда приїхав. Казав, що ще, да, ще казав, до тебе приїде.
Обуховський район.
О, моя, мій магнітик висить, воно, все чинчинарем.
Обуховський район. А як же? Все на самому видному місці.
Ні, ну є такі, є такі, що подариш, і вони раз, і все.
А ззаду ще один. Ні-ні-ні, все на місці.
Вогнем запеклих не пече. Так що так. Так що, друзі, я на цьому буду
Ні, ніде нікуди не ділось, все на місці.
завершувати свій відео. До Санька подзвонив, каже, ну ладно, тобі, короче, братан, приїжджай, я виділю, ну реально її, її немає.
А тільки так.
Так що, можливо, телефонуєте і нема макухи. Ну, вибачайте.
Всяке буває.
Да, беріть олію, беріть олію.
Да, зараз. Беріть олію.
Так що приїжджайте до Сашка по олію, олія суперова. Мені подобається, ну, але на вкус і колір людей. Так, ну, ти забрав свою аудиторію, я забрав свою аудиторію на Ютубі, да?
Друзів нема.
Ти ж кожний в своєму напрямку. Так що немає того ентузіазму, який був до війни, коли ти приїжджаєш, там хочеться побігти, там поснімати, там розказати, Саша, скажи, скажи, те, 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 те. В голові реально бардак. Думаєш так, як купити того тепловізора, треба два тепловізора, і там іменно такий серйозний, там тисячу, чи цього сто тисяч гривень і монітор десятка, один сорок чотири тисячі гривень, Ну і треба ще чотири автомобіля, хоча не говорячи вже про ремонт і все остальне. Так що, хто тяне, того поганяють. Ми працюємо далі. В п'ятницю приїдете до нас на прямий ефір. Будуть цікаві призи, будуть від е, інтернет-магазину «Корвет», будуть там і лобзик, я думаю, ще деякі речі такого формату. А також будуть від наших видатних е, друкарень цікаві книжки. Е, деякі будуть підписані нашим, нашим генералом, іменно нашим, Валерієм Залужним. Так що мені сьогодні зателефонували і висилають ці книжки. Це одні там з найвеликих видавництв. Ну і буде багато інших призів. Тож цікавих будуть гільзи фрезеровані, будуть смаколик від Лесі Петрівни. Ну і не тільки. Так що приєднуйтеся в п'ятницю з двадцяти нуль нуль до двадцяти трьох в прямому ефірі розіграємо і тим чином підтримуємо наших захисників. Так що на цьому все. Дякуємо за перегляд. Не забудьте написати коментар, пишіть, по чому у вас в регіоні там олія, макуха, так далі і тому подібне. Ну а ми на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Не забудьте лайкосик поставити.
Тримаємось.